Вітаю вас, брати і сестри, і всі, хто дивиться онлайн. Можливо, сьогодні ранок зараз в Америці хтось збирається, а може не збирається до церкви, але святкують Воскресіння Господа Ісуса Христа наші брати і сестри, які були на кар'єрній, але поїхали. І ось вони там, ми вас вітаємо так само, всі, хто десь за океаном. І в Європі, можливо, хтось знаходиться, правда. Так що ми від церкви вітаємо всіх вас із таким святом Воскресіння Господа Ісуса Христа. Я хотів би сьогодні говорити про те, що я зробив для Ісуса. Ні, не про те, що я зробив. А ось таке питання стоїть, що я зробив для Ісуса? І кожен може задати, що я зробив для Ісуса. Скажіть, коли ви прийшли до церкви, ви зробили це щось для Ісуса чи для себе? Ну, для себе і для Ісуса. Добре, розкажи, Ваня, що ти для себе зробив? А що для Ісуса, коли ти прийшов до церкви? Мікрофон візьми, щоб мені не повторювати.
Для себе радість спасіння, а для Господа радість, що я до нього все ж таки прийшов. Ну, він теж зрадів, що я прийшов, я так вважаю.
Ви розділяєте думку Івана чи ні? Це його думка. Але чи ви розділяєте її? Я не можу однозначно сказати, знаєте, що так, це є аксіома якась, знаєте, що це правдиво. Я сумніваюся. Більшість цього, коли я прийшов до церкви, я прийшов і зробив щось для себе. Більшість. Але коли я відкрив двері комусь в церкву, щоб вони зайшли спокійно, свобідно, провів церкву і посадив або послужив. Скажіть, для кого я це зробив? Ну, тому, кому я це зробив, правда? І я не знаю, чи я це для Господа зробив, чи ні. Яка мотивація була тієї роботи? І це знає тільки Господь. І от що я зробив для Ісуса? Стоїть питання сьогодні для віруючих людей, бо дехто, знаєте, робить для Господа, зариється і стає монахом. І він каже, я це сподвижничество роблю, я це роблю щось для Бога. Мені кажеться, що цей чоловік більше робить для себе, напевно. Коли він це робить, таке, знаєте, стає монахом, молиться постійно. Він більше щось робить для себе, смиряє душу свою. Ну, я не говорю, що я прав, може бути абсолютно правда. Я роздумую над цим. Я хотів би, щоб ви подумали, що ви зробили для Ісуса. І чи можна щось зробити для Нього.
Чи можна щось зробити для Нього? І, в принципі, можна щось зробити для Нього, правда? Можна. Коли ми співаємо пісні хвали, для кого це ми робимо? Це точно для Нього робимо. Коли це пісні хвали, це ми точно для Нього робимо. Коли ми пісні співаємо назидательні, то ми робимо це для себе. Це проповіді цілі. Це ми робимо для себе. Але коли пісні хвали є, коли ми воздаємо Йому славу, коли ми в піснях прославляємо Його, возвеличуємо Його. Скажіть, коли Ісус Христос їхав в Єрусалим на осляті, на віслюку тому, і люди клали одежі, пальмові вітки і казали «Осана». Для кого вони робили? Для Ісуса. Це для Нього робили. Жінка, яка розбила цю посудину, якій було миро, і вилила його на Ісуса. Скажіть, це зробила, щоб всім пахло? Чи вона конкретно зробила для того, щоб помазати цим миром Ісуса? Для кого вона зробила? Для Ісуса. Користувалися, звичайно, тим запахом всі. Але помазання отримав тільки Ісус. Конкретно Він. Горниця для вечері була приготовлена, але для Ісуса і для Його учнів. Того віслюка я згадав. Його взяли і каже, коли спитають, чого ви берете, бо не своє, то скажіть, що він потрібний Господу. Цей господар, він віддав свого віслюка, і він послужив, він зробив щось для Ісуса. Учні, які по слову Господа Ісуса Христа на озері Генісарецькому закинули, були в лодці і закинули сітки, і зловили багато риби. Для кого вони зловили? Для себе. Але коли Христос сказав, відпливи, і вчив Ісус із човна людей, то рибак віддав свого човна для Ісуса. Він зробив це, і він віддав човна свого для Ісуса.
Ну, от що ще ви згадуєте з Біблії, що люди могли зробити для Ісуса в Біблії? Скажіть, хтось робив того батога такого римського. Він навіть не думав про те, що він зробив, і цією пліткою будуть бити по Ісусу. А римський воїн бив їм тіло Господа Ісуса Христа. Він зробив цього батога для Ісуса. Цвяхи, які були зроблені, можливо, навіть не думав коваль, який виковував ці цвяхи, що ці цвяхи, вони будуть вбиті в руки Господа Ісуса Христа. А коли кінцевий результат, то ми бачимо, Він зробив їх, що вбили в руки Ісуса. Що ви знаєте, ще було зроблено в Євангелії, в Біблії для Ісуса? Бо Христос так багато робив для людей, правда? Він проповідав царство, Він кормив хлібом, Він ісцеляв, Він вигоняв демонів. Що-що? Ото до цього ми ще прийдемо. Вінок терновий сплели для Ісуса. Симон взяв хреста і за Ісуса ніс, тому що Христос уже не міг його нести. Служили своїм майном для Ісуса жінки. Нічого не написано. Нічого не написано про це. Що ви ще знаєте, що люди зробили для Ісуса? То ще вернемося до цього. Закхей запросив до себе. І навіть він не так запросив, а Христос сам сказав, я хочу бути в тебе в домі. Але прийшовши в дім, він пригощав його. Так само і Симон угощав себе в домі, але Христос каже, Симоне, я в твоєму домі знаходжуся.
Я гостину маю, але ти цілування мені не дав. Правда? Тобто ти не зробив, не привітав мене. А ця жінка цілує ноги мої. Ти не омив ноги мої. Він не зробив. А ось жінка що зробила? Сльозами омиває ноги мої. Він порівняв. Симон не зробив те, що мав зробити. А жінка ця, яка абсолютно тут зовсім постороння людина, вона набагато більше могла зробити для Ісуса. І Христос про це зауважив для всіх, які там були. Ви згадали, що ви вже зробили для Ісуса? Що ви зробили для Ісуса? Що я зробив для Ісуса? Так подивіться на Господа, який є присутній тут на цьому місці, і чистосердечно йому скажіть: Господи, в своєму житті я зробив для Тебе ось це. Та при чому тут ти приніс себе? Дяка Богу, що тебе покликав, Господь і знайшов. Велике одолження Господу зробив. Себе приніс. Якщо ти приніс снопа, оце зробив велику справу. А як себе приніс, то ти свою душу спас. То інших це вже інша справа. Ви питання, ви не мені говорите. Я задаю питання, щоб ви подумали, що ви для нього зробили. Те, що ви прийшли, то ви собі для себе зробили. Ви спасіння знайшли, ви спаслися. І це дуже добре. І молодці, що так зробили, але собі зробили. Що я зробив для Ісуса. І це питання сьогодні серйозно стоїть і для мене, що я для нього зробив у своєму житті. Чому? Тому що не спасає якраз мої діла, мене не спасають. Але вони можливі так для якісного християнського життя. Життя християнське має бути змістом. Воно має наповнене бути цим змістом. Я маю жити для чогось. Я маю жити не просто, знаєте, радіти, що я спасена людина, що я ходжу до церкви, що мене Бог спас і оправдав. Він воскрес і мене воскресив. І це чудово, слава Богу, але цього замало для якісного християнського життя, що я зробив для Ісуса. Христос сказав, правда, ви пам'ятаєте такі слова? Що ви зробили одному з найменших цих, то зробили мені. Є показники, або є ось ті моменти, коли Христос дав заповіді, повеління, що те, що ми маємо робити для Нього.
Коли ми виконуємо Його повеління, то ми волю Його чинимо. Це ми робимо Його, для Нього робимо. Пішов виноградник робити, і він запросив тих, хто даремно там стояли на базарі. Ідіть у мій виноградник. Не було заборонено їсти виноград. Правда? Не було. І хтось трудився цілий день, наївся винограду, але нагороду получив за що? За те, що їв виноград, чи за те, що він збирав виноград? І працював винограднику, можливо, полов, сапав, підв'язував, обирав грони. Він за це получив, а не за те, що він їв виноград. Їв виноград для себе, але працював у винограднику для того, хто його наняв. Правильно чи ні, я думаю? Ну, думаю, що правильно. Десь так чи правильно? Знаєте, християнство не може бути десь так, може бути. Ні, так або ні. Я вважаю, що так. І ось моє служіння або моя праця в винограднику, вона має бути якісною. І ось люди прийшли, які останні прийшли, і час працювали, і вони отримали динарій. І ті, які перші прийшли, вони думають, оце? Зараз як порахуємо погодинно, то нам нормально буде. Але прийшли останні і отримали динарій. І вони обідилися. І вони що сказали? Ми працювали цілий день. Тобто вони не просто сиділи, вони не просто нанялися, стояли на базарі, стояли потім в винограднику. Ні. Ми працювали цілий день, перенесли всю жару, всю, знаєте, ту тягар того дня. І ти нам дав стільки, як тим, що останнім. І це зовсім інша ідея, знаєте, інша притча про щось. Але він сказав, я вас обідив? Я з вами домовився за скільки? Я так і домовлявся з вами. Я вас не обманув. Я дав вам ваше. Будьте довольні. А те, що я їм дав, це вже моє право розпоряджатися моїм так, як я хочу. Християнське життя має бути якісним. І воно має бути наповненим змістом. І я маю щось зробити для того, хто для мене зробив все. Хто мене спас, хто мене знайшов, хто за мене помер, хто для мене воскрес і воскресив мене. Слава нашому Господу! І ось моє життя має бути наповнене змістом, працею для Господа. І багато людей знаходимо в Писанні, коли вони могли послужити для Ісуса. Багато людей служили для Ісуса. Але дехто навіть не думав, що Він це робив для нього. І ось цей текст Слова Божого, який мені, знаєте, запав, і я казав про те, що я буду говорити, як мені прийде черга. І ось ці люди, які назбирали 34 кілограми ось цієї смирни з алоєм, цих пахощів. І той чоловік, який в цьому садку зробив печеру, щоб його там похоронили, потурбувався про це. І цей чоловік нормально зробив, що потурбувався. <clears throat> Деякі старші люди <clears throat> турбуються збирають на смерть. Збирають на смерть. Я колись з них сміявся. Але це нормально, коли люди збирають собі на смерть. Коли вже прийшов час, коли вам було 90 років, собі збирайте на смерть. Коли вам 90, ну, може 80 років, то вже можна збирати на смерть. Можна збирати 80? Сестра Оля, можна 80 збирати на смерть чи ні? А що збираєш на смерть? От що людина збирає на смерть? Одежа, що була б. Одежа, що була б. Якщо можна заощадити, гроші заощаджує на смерть, правда? Такі матеріальні речі. Ну, місце собі на кладовищі забезпечує. У мене є одна жінка, яка знайома мене. І вона вже для мене готує місце на кладбищі. Каже, там мене батьки поховані, я не знаю, чи хтось буде за ними вхажувати чи ні, але давай ми там зробимо столика такого, загородимо, і от там для тебе вже буде місце. Знаєте, з однієї сторони хочеться обідитися на неї. Але думаєш, ну добре діло хоче зробити жінка для мене. Вона хоче приготувати місце на поховання мене. Я ж не знаю, коли помру. Може, завтра. І ось у вас буде можливість прийти і поховати мене там, на тому місці. Таке, знаєте, на висоті, гарне місце, горбик такий. Як на кручах, знаєте, як Шевченка. І я собі думаю, а чого б і ні? А чого б і ні? Но я знаю інше. Я ухажую за одною могилою, де похований один чоловік, і там тримала місце для себе жінка. Но я точно знаю, що вона там не буде похована. Тому що відстань від того місця, і де вона проживає, тисячі кілометрів і друга країна. І що робити? Місце є, а людини нема. Вроді би готуваєш місце на похорони і нема. І оцей чоловік для себе готував місце, Написано, це 19 розділ. Хороша тема. Я вже, знаєте, так от проник цією темою зараз і хороша. Може, трошки затягнемо собрання, ні? Ведучий, як ти скажеш? Не хочеш. Добре, тоді закінчимо. Після того благав Пилата Іосиф з Аримафеї, який був таємним учнем Ісуса, тому що боявся юдеїв, щоб зняти тіло Ісусове, і дозволив йому Пилат. Тож прийшов він тоді і взяв тіло Ісусове. І прийшов також і Никодим, який приходить раніше до Ісуса вночі, принісши змішану смирну з алоєм біля 100 фунтів, тобто це 34 кілограми. Тоді взяли вони тіло Ісусове і обгорнули полотном з пахощами, як є звичай іудеїв, і ховати. І на тому місці, де його розп'яли, був сад, і в саду новий гріб, в котрому ніколи ніхто не лежав. І там вони поклали Ісуса задля дня приготовлення іудейського, бо поблизу був гріб. Ось так сталося з тілом Господа Ісуса Христа. Його поховали у багатого, і його поховали як царя. Як царя, так царів ховали. Знаєте, стільки пахощів обгорнути його, це тіло зберігається нормально в гробниці. І ось ці люди зробили, вони навіть не думали, що це буде для Ісуса. Але в їхньому житті сталося так, що це все пригодилося не для них. Можливо, вони для себе приготували, але вони це зробили і віддали для Ісуса. Якось недавно говорив з одною сестрою, яка також не в країні нашій живе. І вона мене попросила таку одну річ і каже, але це якщо в тебе буде останнє, то не віддавай. І це щось так мені, знаєте, так йокнуло. Я ж знаю Слово Боже. А якщо тобі треба, і я маю тобі віддати останнє, я їй так сказав, знаєш, якщо це буде останнє, то воно буде дуже дороге. Я віддаю, як будь тобі своє. Бо якщо в мене надлишок, то це одна справа. А коли останнє віддаю, то це віддаю як для Господа. Це цінне. Вдова, яка віддала То Господь дуже сильно оцінив це, правда? Але був певний момент в її житті. Це не просто вона на показ робила. Це не просто від того, що, знаєте, мусила робити. Ні, вона не мусила. Вона захотіла, їй це так конче потрібно було. В її серці було таке велике бажання це зробити, і вона це зробила. Це було побудження таке внутрішнє. Не завжди ти останнє можеш віддати. Не завжди ми своє можемо віддати. Не завжди осля ми можемо віддати. Не завжди ми горницю можемо віддати. Не завжди ми можемо віддати, 5 хлібів і 2 рибки можемо віддати. А мусив хлопчик віддати. Прийшли дяді до нього, кажуть, слухай, віддай 5 хлібів і 2 рибки. І мусив віддати. Бо дядю просить. Але я думаю, що цей хлопчик, він не втратив нічого, правда? Який він був задоволений. Наїлися стільки людей, і ще й залишилося. Я думаю, що те, що залишилося, то в ту торбочку хлопчикову заповнили там, де були 5 хлібів. Я б так зробив, якби учень був би Господа Ісуса Христа. От якщо я прийшов і взяв в нього ці хліби і рибки, і віддав Ісусу, і в цього хлопчика нічого не осталося в його торбі, коли осталися і зібрали, я б точно йому насипав би цю цілу торбу того, що осталося. Ви, я думаю, що так само зробили, правда? Він нічого не втратив. Він нічого не втратив. У Бога нічого не вбуває. Слава нашому Господу! І ось цей чоловік, який і Никодим, який приходив до Ісуса Христа, і Іосиф, який був таємним учнем Господа Ісуса Христа. Ці люди, вони цінували цими стосунками з Ісусом, вони бачили, багато людей ходили до Ісуса Христа, вони послухали, а потім кричали «розпни». Але ці люди, які бачили розп'яття Ісуса Христа, бачать тіло, можливо, все втрачено. Це був для них Месія, це був для них учитель, і він помер. Але вони дуже цінували Ісусом Христом. Навіть коли Він помер, навіть коли він був мертвий, вони прийшли для того, щоб послужити тоді, коли він сам собі не міг послужити, не тільки людям. Він сам собі не міг послужити. Ці люди прийшли і послужили для Ісуса. Вони віддали своє. І те, що цінне було для них, вони віддали і послужили Ісусу для Його тіла. І це було знаково. Це було сильно так. Знаєте, сьогодні Христос живий, слава Господу. Ти можеш служити живому Ісусу. Ти можеш робити живому Ісусу, бо Він живий. Що я зробив? Що маю я зробити ще для Нього? Завтра день буде продовжуватися. Що я зроблю для Ісуса?
Коли я буду думати про це, що я зроблю для нього, моє життя буде наповнюватися змістом. Можливо, це твої ближні, можливо, це твої домашні, можливо, це вороги твої. Але коли ти будеш робити в ім'я Ісуса, ти будеш благословенним чоловіком. Ти будеш людиною, яка прожила день недаремно, прожила життя недаремно. І потім, коли ти помреш, будуть казати, добрий чоловік помер. Коли скажуть про тебе, що добрий чоловік помер, ото стільки зробив добра, стільки й пішло за тобою. Бо можуть хвалити тебе, можуть навіть говорити те, що ти не зробив, або навіть зробив і потім перечеркнув. Але все добро піде за тобою. Діла йдуть слідом за людиною. І тому хай Господь благословить нас, що ми могли б робити щось, не щось, а добре для Ісуса. Чи це маленьке, чи це велике. Що ми можемо? Як ми можемо? Щоб це було для Нього. Бо Він зробив все для нас. Хай Господь вас всіх благословить. Амінь.